Якщо горло не ок, зроби ок.
Зроби пшик. Смак обирай, без болю ковтай.
Евкалор. Солодкий лор. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Продовження загадкової історії затонулого підводного човна «Титан». Минулого року субмарина із п`ятьма людьми на борту зникла під час занурення у місці катастрофи «Титаніка». Після великої пошукової операції берегова охорона США підтвердила, що «Титан» був зруйнований внаслідок вибуху. Наразі щодо трагедії тривають двотижневі слухання у Південній Кароліні. Під час одного із засідань оприлюднили зображення «Титана» після катастрофи. На знімку видно залишки підводного човна на глибині 3775 метрів. Фотографію зробили дистанційно керованим апаратом. Також на слуханнях з'ясувалося, що екіпаж «Титану» спілкувався з персоналом корабля, який супроводжував субмарину за допомогою текстових повідомлень. Після неодноразових запитів судна підтримки про глибину і вагу підводного апарату зв'язок було втрачено на деякий час. Однак після повторних повідомлень остаточна відповідь «Титану» була «все добре». На слуханнях виступив і колишній інженерний директор компанії-власниці підводного апарату Тоні Нісен. Він сказав, що не здивований тим, що підводний апарат вийшов з ладу саме там, де сталася трагедія. У своїх свідченнях Нісен стверджував, що, спостерігаючи за однією з моделей, що випробовувалися, він побачив швидку декомпресію, про яку, за його словами, він мало що знав. Також підводний човен «Титан» не був офіційно класифікований організацією, відповідальною за дотримання технічних стандартів експлуатації і будівництва кораблів, що, за словами Ніссена, було частково пов'язано з витратами коштів і часу.
Потрібна дуже складна операція.
Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути.
Прем'єра на 1+1 Україна.
Такі операції роблять за кордоном.
Забудь про протокол. Думай ширше.
Якщо з пацієнткою щось і станеться, ти точно не будеш винна.
Асистентом візьмеш?
Візьму. Тиск падає. Кривить, нічого не розумію.
Треба прискоритись.
Ти мені довіряєш?
Довіряю як собі, але про те, що їдеш ти, ніхто не повинен знати. Особливо, куди ти їдеш.
Жіночий лікар. Нове життя 2. Прем'єра з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.